Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття і пропоную вам відгадати загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Дітки, яка це пора? Вірно, літо. До нас прийшло літо, і сьогодні ми з вами поговоримо, а яке ж воно літо? Перший місяць літа називається червень, другий місяць липень і третій серпень. Перший місяць літа червень – первісток літа. У червні є доба, у якій найдовший день та найкоротша ніч. Цвітуть кущі, шипшини, ніжно усміхаються сині очі волошок, достигають соковиті та запашні полуниці та черешні. Птахи виводять своє птаство. Липень – найспекотніший місяць, ще його називають грозовик. Пахне липовий цвіт. Зранку до вечора стрекочуть цвіркуни, дозрівають різні ягоди, а саме смородина, малина, чорниця. Басовито гудуть бджоли, часто чути, як гуркоче грім. Вчаться літати пташенята, міняють старе пір'ячко на нове каченята. Серпень – це вже вінець літа. На полях комбайни збирають пшеницю, на деревах уже з'являються перші пожовклі листочки, готуються до відльоту ластівки. У садах дозріли фрукти, на городах вродили овочі, у лісах під листями заховалися грибочки. Народні прикмети та приказки про перший місяць червень. Хто у червні байдикує, той узимку голодує. Якщо у червні рідкий дощ буває, то у вулику медку прибуває. Рясно зацвіла акація на врожайний рік. Вродила малина, буде тепле літо. У червні люди раді літу, як бджоли цвіту.
А ще, дітки, улітку ми святкуємо державні свята. І перше свято – це День Конституції України. День, коли були затверджено права та свободи громадян України. Це свято ми відзначаємо двадцять восьмого червня. Наступне свято – це День Державного прапора України, який відзначається двадцять третього серпня. І найголовніше свято – це День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Тож, дітки, давайте з вами визначимо, які ж ознаки літа. Влітку сонечко піднімається високо над горизонтом, так? Влітку температура повітря дуже висока. Довгий день та коротка ніч, так? Влітку ми можемо спостерігати літні атмосферні явища, а саме зливи, веселки, грози, град, так? Так. Влітку відбуваються зміни в житті тварин, вони виводять своїх дитинчат, так? Та достигають фрукти, овочі, ягоди, так? Та визріває майбутній урожай. Ось такі ознаки літа. Та наостанок я пропоную вам вивчити скоромовку. Послухайте її, будь ласка. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. Дітки, скоромовка – це такий маленький віршик, який потрібно говорити якнайшвидше. Давайте з вами спробуємо. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. А тепер ще швидше. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. Ну що ж, я думаю, ви потренуєтесь та у вас все вийде. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!